Впродовж минулого тижня до інфекційного відділення Червоноградської центральної міської лікарні було госпіталізовано п'ятнадцять вихованців дошкільного закладу «Зірочка», що перебуває на балансі шахти «Степова». В десяти дітей було виявлено збудник сальмонельозу, у решти – інші види гострих кишкових інфекцій. Станом на третє червня в стаціонарі залишалося всього двоє малюків. Усіх інших після нетривалого лікування медики виписали додому. Детально про можливі причини отруєння дітей та перевірку дошкільного закладу, який вони відвідують, телеканалу «Бужнет» розповіла завідувач відділення епідеміологічних досліджень міськрайонного відділу санепідслужби Людмила Гіль.
При реєстрації з самого початку первинних випадків ми, в принципі, навіть і не подумали, що це може бути пов'язано з перебуванням в садку, бо госпіталізація дітей почалася після вихідних. Буквально на протязі перших понеділка і вівторка минулого тижня в стаціонар вже лягло шестеро хворих, тих на, на перших двох діб. Далі почали діти поступати, якось поступали так не дуже ритмічно. І що саме цікаве було, щоб прив'язати, пов'язати це з перебуванням в одній групі неможливо було, бо якщо в садку всього дванадцять груп, то захворілі відвідували дев'ять із них. В одній групі захворіло троє дітей, це і молодша група, в двох групах було хворих двоє дітей, а решта в семи, в шести групах, значить, захворіло по одному випадку. Серед захворівших у десятьох із п'ятнадцяти виділено культуру сальмонели. Тобто діагноз поставлено на підставі бактеріологічного обстеження сальмонельоз. При виході на перевірку, при дослідженні в мікробіологічній лабораторії нашій, і змивів, і харчових продуктів, які були в садку, забиралися для розслідування, для встановлення причини. Ми не знайшли причини, тому що в нас із садочка не виділено з об'єктів довкілля ні одної культури сальмонели. Проводили раптові обстеження і дітей, і е, працівників, власне, садка. То із сімнадцяти обстежених е, працівників у двох виявлено носійство е, сальмонели. І у двох дітей тої самої молодшої групи, в якій було зареєстровано три випадки, у двох дітей теж виявлено носійство сальмонели. Трактувати, що це є наслідок чи першопричина, це носійство сальмонельозу у працівників, дуже складно, тому що ми не вправі звинувачувати, що хтось міг послужити конкретну причину. Це можуть просто бути люди, які так само, як і всі діти, інфікувалися внаслідок чогось.
Тому джерело ще на сьогоднішній день у нас іде не встановлене. Ми забирали із домашніх вогнищ залишки харчових продуктів у тих дітей, які попали в інфекційне відділення. І із домашніх харчових продуктів теж не виділявся, не виділяється сальмонельоз. Ще, мабуть, заскоро, ну, будемо бачити, що, що ще покажуть кілька днів до закінчення всіх етапів дослідження, розслідування, щоб можна було тоді трактувати, чи, що, чим встановлена причина захворювання, чи вона може бути і не встановлена. Адже садок відвідує все-таки велика кількість дітей, понад триста. Ну, хай дві, хтось із них там відвідує, хтось там був у відпустці, хтось там ще міг бути на, перебував на, ліки, на лікування з приводу респіраторних вірусних інфекцій, бо такі діти були на, на той час, та вони є постійно такі діти в садку, е, то е, така кількість, на таку, значить, така кількість захворілих із е, діагнозом сальмонельоз, при тому, що у п'яти інших в одному випадку діагноз не встановлено ГЕК нез'ясованої етіології, у чотирьох випадках буде гастроентероколіт, викликаний клебсієлою, це і умовно патогенна мікрофлора. Тут важко просто, дійсно, просто важко знайти якийсь спільний чинник, який міг викликати цей спалах. Чому ми спочатку думали, що це може бути не пов'язано із садком? Лише по тій причині, що дуже багато дітей при зборі під анамнезу мами казали, звертали увагу на те, що вони почали давати свіжі овочі, свіжі ягоди, полуниця. Навіть була ссылка на те, що десь був магазин недалеко від садка, в якому акційна реалізація полуниці була по зниженій ціні. Ми вже, вірніше, того об'єкта ми не знайшли, полуницю ми з магазину не забирали, бо й повноважень у нас як таких немає. А забирали полуницю, яка була в залишках з дому, то там патогенної мікрофлори, тобто сальмонели, як такої культури виділено не було.
Про підсумки розслідування причин отруєння дітей телеканалу «Бужнет» розповіла завідуюча дошкільного закладу номер дев'ятнадцять Надія Кожуховська.
Коли нам повідомили, що діти є, наші знаходяться госпіталізовані у інфекційне відділення міської лікарні, то, звісно, зразу прийшли до нас працівники санепідемстанції, проводилось обстеження харчоблоку, брались посіви, повне обстеження, перевірка проводилась. Також обстежувалися діти з тої групи, де було двоє дітей у стаціонарному лікуванні. Обстежувалися працівники харчоблоку і помічники вихователів. А ми, звісно, в свою чергу тут проводили дезінфекцію повністю, всю згідно правил, згідно всіх вимог. Накладали на ці групи карантин, де були діти госпіталізовані, накладався карантин, не приймалися діти нові з дому, які здорові. За результатами попередніх досліджень, і вже в мене є акт на руках, то в принципі якихось порушень у санітарно-гігієнічних вимогах до обладнання діяльності харчоблоку не виявлено. Так само Ці посіви, які бралися, абсолютно всюди все відповідає, всі вимоги, всі норми. Ну, лише обстеження дітей, в них теж брались мазки, то у двох дітей, які були абсолютно здорові на даний час і відвідували дошкільний заклад, у них виявлено носій сальмонельозу, і так само у двох працівників дошкільного закладу. Я мала за обов'язок не допустити дітей до наступний день до відвідування дошкільного закладу і працівників до роботи. Хоч працівники на даний час знаходилися вже у відпустках, але вони були скеровані до лікаря-інфекціоніста у центральну нашу лікарню. Вони отримали там консультацію і зараз вони проходять лікування. А діти, відповідно, теж вдома проходять амбулаторне лікування, і працівники, і діти. Бо вони були, на той час вони були, в принципі, безсимптомно. Вони навіть самі не знали, що є носіями такої хвороби.
За словами Надії Кожуховської, ретельне обстеження харчоблоку показало, що немає жодних підстав для того, аби пов'язувати отруєння дітей з їх харчуванням у дошкільному закладі.
З тих всіх висновків, які із спілкування, я спілкувалася зі спеціалістами, то однозначно ні, тому що в нас були взяті добові проби, і були взяті в нас і сирі продукти, м'ясо, кури, все. Не знайдено ніяких абсолютно ніяких вірусів, ні бактерій, все відповідало нормі, особливо добові норми. Завжди в садочку зберігаються сніданок, обід, до наступного дня і полуденок, і всі ці норми були забрані, то ми абсолютно не пов'язуємо це з продуктами харчування і з організацією харчування в цілому.
Під час візиту до дитячого садка знімальна група телеканалу «Бужнет» переконалася у тому, що харчоблок установи перебуває в доброму технічному стані, а продукти харчування закуповуються в сертифікованих постачальників та зберігаються із дотриманням усіх санітарних вимог.
На харчоблоці в нас працює шестеро людей. Не так давно, десь років три тому, ми зробили на харчоблоці ремонт, тобто замінена в нас була вся плитка облицювальна, і перебілені, перештукатурені стелі, і потолки. Також все обладнання справне, бо проводилася перевірка санепідемстанції, все необхідне обладнання, закуплені нові холодильники, є в нас велика стаціонарна холодильна камера така, і є морозильна камера нова, яку ми придбали. Абсолютно все працює, і шафи, і жарошне, і електросковорода, все справне, бо все перевірялося. Тому, в принципі, воно не могло ніяк бути причиною, щоб порушення якісь технології приготування їжі, це виключено. Брались до уваги меню, аналізувалося все, всі страви, які діти їли перед вихідними. Працівники всі на той час були здорові, ніхто не був на лікарняному, ну, єдиний працівник харчоблоку, яка ніби є вірогідність велика, що вона є носієм, вона не знала, тому що ніякого жодного симптому не було цієї небезпечної хвороби. Людина здорова і сама дуже в великому подиві, але проходить лікування. Продукти харчування у нас всі зберігаються в холодильних камерах і в сухому складі. Здійснює це керівництво утриманням і зберіганням продуктів харчування комірник. Всі є дозвольні документи супроводжуючі, всі свідоцтва, укладені угоди зі всіма людьми, які поставляють нам продукти, всі підприємці приватні. Все відповідає теж всім вимогам, тому що всі ці документи аналізувалися відповідними спеціалістами.
Продукти бачили всі умови зберігання, все зберігається по маркованій тарі, в холодильниках, все як відповідно, як має бути згідно вимог.